Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі буде такий цікавий роз'єм. Вирізаний він з якоїсь імпортної апаратури. Я не знаю, маркіровок немає. Хто в курсі, підкажіть. І цікавий цей роз'єм тим, що він містить, друзі, золото. В рідких случаях позолоту. Зараз я його розкрию і покажу вам, як він іде всередині. Ось так він іде розкритий, бачимо, контактів тут небагато. Ну, вони всі срібні та з позолотою. Є, попадають такі роз'єми з чисто золотими контактами. Там їх іде по три-п'ять. Тут більше п'яти. Цей позолочений, чисте срібло, друзі. Кому попадають такі роз'єми, звертайте увагу на метали, того що іноді викидаються десятки грамів срібла та золота, іноді навіть паладію. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока.